Планета кіно. Це щось. Дякую, що скористались фото МІ. І вам дякую. Так мило. Будь ласка, зніміть ваш головний обір. А... А. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. Um, Фотографую за три, дві, одну. <стр assembles> Ні, чекай! <hurting> Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу. Ось і вони. О, який чарівний. Човен. Ола! Міцний, хороший. Та що ти скажеш? Усім човнам човен. Воля. Тітко Люсі. Палпінг, хто? Ми приїхали. Тітко Люсі. Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без Краї? Ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. Це буде класно. Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли незабутню відпустку. Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона в Перу. А, вітаю, у Перу. Взимку у кіно.